Треба вночі посадити, щоб.
Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам міцних і здорових сімей. У нас сьогодні перший день був після морозів, бджолки активно літали, активно працювали на водичці, але трошки були агресивні, тому що рослини ще не відійшли від морозу, але після обіду бджілки понесли пилок, значить помаленько. Завтра, я думаю, буде вже все супер. Я сьогодні не вдержався і спробував парову воскотопку АВ-100. І хочу з вами її показати і сказати, які плюси, які мінуси. Коротеньке маленьке відео. Завтра, звичайно, ми вже будемо розширати. Подивимося по ситуації, може десь і вже і магазинчик якийсь кинемо. І задавали мені раніше питання, що ви робите, що у вас бджілки йдуть в магазини. Я перепробував безліч способів і зупинився на одному. Бджілки просто кладеш і, допустим, через 20 хвилин або то ще й швидше заповняють магазин. Буде час, я вам покажу цей спосіб. Ось така воскотопочка. На скору руку зробив грубку, але щось він темний такий тече. Ось дивіться, активно віск тече, рамки там всерединці. Під низом просто костьорчик. Ріща у нас дров у ярові, воно гниє просто. От просто собирай і топи віск. Такі кучі, навіть не просто воно тут перегниває. А так піде на користь. Просто відійшов від пасіки подальше від дому, щоб не диміти. Ось такий яр у нас. Там ще сонечко заходить. Ось такі рамки. Раніше це їх виставляєш на перетопку, потім починається взяток, не встигаєш і назад їх кладеш. А так вощини є повно. Будемо ставити в цьому році побільше їм вощини. А темні всі перетопимо. Які плюси? Що поклав цілу рамку і не треба, і вона залишається з проволокою. Плюс, що вона проходить дезінфекцію. Під, ну тут, мабуть, під сотню градусів, може більше, там парує.
А мінус в тому, що зараз я покажу, який тут мінус. Ну, я не знаю наскільки. Треба буде перевірити, чи воно витоплює хоча б на 80-90%, то це взагалі буде супер. А якщо ні, то це теж буде мінус. Ось так вона топиться. Це плюс, но мінус, знаєте, який великий, що ось, бачите, все, воно майже, ну, треба гупати. І маленький підрамковий простір. Ось дивіться, потрусили, а вже другу, як другу ставити? Для рута, в принципі, буде супер, а для 300-ї паршиво. От, дивіться. О, обсипаються рамочки, дивіться. О. Бомба, супер. Парова воскотопка АВ-100. Дивіться, вже віск, скільки тут воску, ну, ще треба палити, щоб було супер. Добре, друзі, я буду далі, бо вже заходить сонце, хочу ще одну закладочку зробити. Ось така мрія, як кажу, збувається. Я мріяв про таку воскотопку, але подумав, що можна було і зробити самому таку. Але тут ще великий плюс її той, що можна під парогенератор. Під парогенератор буде краще. Хай вам всім щастить, до побачення.